Христос посеред нас на календарі четвер, двадцять шосте липня. У нинішній день, перебуваючи у храмах, маємо можливість почути повчання із Євангелія від Матфея, із якого лунають слова Спасителя. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її, а хто втратить душу свою заради мене, той знайде її. Яка користь людині, що здобуде весь світ, а душу свою занапастить? Або який викуп дасть людина за душу свою? Тож головне завдання у земному житті в першу чергу спасати свою душу, думати про духовне, а на ділі робити хороші вчинки.
Нині Свята Православна Церква відзначає з почестями собор Архангела Гавриїла. Із священного писання ми знаємо, що Архангел Гавриїл кілька разів згадується як небесний вісник, якого Бог посилає, щоб сповістити людям свої плани про спасіння роду людського. Ім'я Гавриїл означає єврейською мовою «сила Божа». Він є один з семи головних янголів, які відповідно до книги Товита приносять молитви святих і входять перед славою святого. Так Архангел Гавриїл кілька разів пророку Даниїлу розкривав йому таємниці пришестя Месії, гонінь Антихриста і кінця світу. Перед пришестям Сина Божого на світ Архангел з'явився у храмі старця Захарії і повідомив йому про чудесне зачаття предтечі. А через шість місяців він з'явився у Назареті Діві Марії зі звісткою про обрання її бути матір'ю Христа Спасителя. А також, на думку деяких отців церкви, Архангел Гавриїл був посланий для підкріплення Спасителя під час молитви в Гефсиманському саду і потім для того, щоб сповістити Богоматері день її успіння. Ось чому у богослужбових книгах церква іменує Архангела Гавриїла служителем чудес.
Нині з Днем Ангела ми сердечно вітаємо тих, хто носить імена Степан та Іуліан. Дорогі брати і сестри, постарайтеся із шанобливою покорою відноситися до духовенства, єпископа, священника, диякона, повчає священномученик Ігнатій Богоносець, той, хто їм кориться, слухає Христа. Тож хай повсякчас осяває вас милість Божа.